Добрий день, шановні колеги, вчителі математики. Продовжуємо з вами розмову на тему, як навчити учнів розв'язувати геометричні задачі. Спочатку пригадаємо коротко зміст наших попередніх двох бесід. Ми з вами почали будувати таблицю обґрунтувань рівності двох відрізків і рівності двох кутів. І крім того, розібралися із шаблоном або алгоритмом доведення рівності двох трикутників. Перед тим, як продовжити нашу розмову, я хочу кілька слів сказати про те, чим легший такий спосіб викладання геометрії від традиційного, чим він відрізняється від того, що подається в підручнику і що зазвичай ми подаємо на уроках. Справа в тому, що дана система побудови навчального матеріалу, задачного матеріалу, дуже схожа на звичний дітям спосіб подачі в арифметиці і алгебрі. Пам'ятаєте, для того, щоб перемножити два числа, ми спочатку навчили дітей таблицю множення, а тоді правила виконання множення із числами. Спочатку з натуральними стовпчик, потім з десятковими дробами, потім з звичайними дробами і так далі. Таким чином, знаючи таблицю множення і знаючи правила множення, учні можуть перемножити будь-які числа. Подібним чином, у більш складній математичній науці, в матаналізі, в диференціальному численні будується наука. Вивчаємо таблицю похідних, вивчаємо правила знаходження похідних і, знаючи це, можна обчислювати похідні різноманітних функцій. Таким самим чином ми будуємо геометричний матеріал і в цьому випадку. Тобто склали таблицю для обґрунтувань і розібралися із правилом, тобто шаблоном доведення рівності трикутників. Це дає можливість структурувати навчальний матеріал з геометрії. Замість якогось незрозумілого нагромадження різноманітних властивостей, діти бачать досить таку чітку структуру. І вони стопроцентно досягають успіху при доведенні рівності якихось трикутників. Бо вони знають, як діяти, вони знають, як правильно сформулювати своє доведення. Читаючи шаблон, підставляючи замість трьох крапок відповідні назви тих трикутників, про які йде мова, дитина знає, що необхідно ще обґрунтувати рівність трьох пар відповідних елементів цих трикутників. А рівність цих трьох пар можна обґрунтувати тільки тими способами, які є в таблиці. Їх достатньо просто перебрати і обов'язково можна дійти до результату.
В попередній бесіді ми розглянули сім різноманітних задачних ситуацій, в яких використовується перша ознака рівності трикутників. У багатьох із вас, напевно, виникло запитання, чому я не кажу просто задачі, а задачні ситуації. Справа в тому, що е, ті малюнки, які я пропонував вам, вони є е, схемою для різноманітних задач. Тобто ті ситуації, які описані на минулій бесіді, вони є основою для побудови різноманітних задач. Давайте пригадаємо. Ось у нас була така задачна ситуація. Ми розглядали побудовану на цій задачній ситуації задачу. Дано було, що відрізочок А Б дорівнює відрізочку А С. Кут Д А С дорівнює куту Д А Б. Треба було довести рівність цих е, двох трикутників. Тут використовувалася перша ознака рівності трикутників. Якби в умові задачі було задано оце рівність цієї пари кутів і рівність цієї пари, пари кутів, то ми вже отримуємо зовсім іншу задачу в тій же самій ситуації. І в даному випадку це задача для використання другої ознаки рівності трикутників. Ось іще один приклад. За умовою задачі на минулу, минулій бесіді оці відрізки, ці пари відрізків були рівними. Зрозуміло, що тут використовується перша ознака. До цих двох пар рівних відрізків ми доєднуємо ще рівність вертикальних кутів. Можна було, ми не розглядали, але на цій самій, в цій самій ситуації можна було побудувати таку задачу. Оці два відрізочки А О і С О рівні. Далі рівні відрізочки А Б і С Д. І довести рівність цих двох трикутників. Зрозуміло, що це також перша ознака. Ці два відрізки рівні за умовою, ці два кути рівні як вертикальні, а ці два відрізки рівні за основною властивістю вимірювання відрізків, тому що відрізок А Б дорівнює А О плюс О Б, відрізок С Д дорівнює С О плюс О Д. С О, А О, А Б і С Д рівні, звідси випливає, що будуть рівними і оці два відрізки, тобто О Б і О Д. Ну і, звичайно, долучаємо ще до цього ще рівність вертикальних кутів. Це так само задача в тій самій задачній ситуації для першої ознаки рівності трикутників, але трошки вона складніша, ніж попередня.
Якщо у такій ситуації нам відомо, що рівна оця пара відрізків і рівна оця пара кутів, то ми одержуємо вже задачу для використання другої ознаки рівності трикутників. Зрозуміло, що ми ще додаємо рівність цих двох кутів як вертикальних. Ще один випадок, ще одна задача е, в цій ситуації. Оці два відрізочки рівні і оці два кути рівні. Задача подібна до цієї, е, вірніше, навіть вона точно така, як ця, ця, як попередня, але для дітей корисно подати і такий варіант задачі. Ці два кути ще долучаються е, як вертикальні, і ми маємо другу ознаку рівності трикутників. Розглянемо ще кілька задачних ситуацій. Ось, наприклад, ця ситуація дає можливість створити дві задачі такі. Б Д спільна, оця пара кутів рівна, оця пара кутів рівна. Таким чином можна використати другу ознаку рівності трикутників. Аналогічна задача на, на цьому малюночку. До речі, можна сказати, що оця задача, вона споріднена з даними, з попередніми двома, оскільки і тут використовується обґрунтування спільна сторона, спільна сторона і тут спільна сторона. В цих двох задачах, одна й та ж сама задачна ситуація, використовується обґрунтування спільний кут. Ми бачимо, що ці два відрізки рівні і ці два кути рівні. Довести рівність трикутників можна урізноманітнити завдання, довести рівність відрізків Б, С і А Д, або довести рівність кутів при вершині С і при вершині Д. Аналогічно завдання можна урізноманітнити і для цієї задачі. Тут дані нам відрізки О Д і О С рівні ці сторони, кути при вершині С і при вершині Д рівні, і кут О спільний. Таким чином, друга ознака рівності трикутників. І остання задача. У куті А О Б проведена бісектриса О К. Відомо, що кут О К А і О К Б рівні. Довести рівність цих трикутників. Можна, звичайно, ускладнити завдання, довести рівність відрізків А К і Б К, або довести рівність кутів при вершині А і при вершині Б. Тут використовується властивість бісектриси, ці два кути рівні, спільна сторона, ну і за умовою два кути рівні.
Розв'язавши ці задачі, учні відпрацьовують застосування першої і другої ознаки рівності трикутників. В наступній бесіді ми з вами розширимо нашу таблицю обґрунтувань вже за рахунок властивостей рівнобедреного трикутника. На цьому ми завершуємо нашу бесіду. З вами був ваш колега Василь Васильович. Бажаю вам успіхів у вашій роботі.